Постріл! Все, горять. Постріл!
У нас було завдання прийти на позиції дружніх сил, зайняти там оборону, завчасно вооружившись стрілковим озброєнням, кулеметами, гранатометами і всім тяжким, що можна було туди донести. Та дочекатися, коли ворог посміє лізти зі своїх укриттів та пробувати щось зробити на передньому краю. Чекали ми, напевно, дня три, дочекались, нанесли їм максимальних вогневих уражень зі всього, що у нас було.
Корень, быстрее, я вижу силуэт, прием.
Починайте, починайте, як прийняв прийом.
Постріл!
Переміщення по траншеях дуже ускладнювало те, що траншеї були під річкою, там за метрів 10-15, і так як річка вище, вона постійно затоплювала ті окопи. Було дуже спекотно, але усе одне стояла ця вода в цих окопах, дуже багато комах, комарів. Коли почалась перестрілка з ворогом, з першого РПГ зробили, напевно, пострілів 15 з першої позиції, потім перейшли на другу, зробили ще декілька, і РПГ почало горіти. Сама дерев'яна накладка, яка на трубі, вже від температури почала диміти, і РПГ перестало робити постріли.
Постріл! Постріл! А, борт. Все, горят. У вас семерка тут есть? РП-7 есть тут? Нет. Дайте, моя перегрелась.
Так як РПГ-7 – це дуже розпространений гранатомет, а на другій позиції ще залишалось до нього БК, я був впевнений, що у дружніх сил по-любому є на позиції гранатомет. Попросив, вони дали, але на початок 23-го року з таким аналогом я ще не працював. З цього західного РПГ-7 допрацювали по ворогу, доки ворог перестав робити якихось пострілів зі свого боку.
Після цього вогневого ураження ворог вже перестав робити прямих дій. Вони сиділи у себе там на позиціях і декілька днів не проводили ні ротації, просто сиділи у себе на позиції. Ми потім відпрацювали ще зі 120-го міномету. Ми підняли коптер, скоректували їх та відпрацювали по їхній позиції. Після цього знялись.